Карта дня 24.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Неділя, 24 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – четвірка пентаклів. Моя порада. Четвірка пентаклів – це карта, яка символізує стабільність, безпеку, матеріальний достаток та контроль. З однієї сторони, четвірка пентаклів віщує стабільність у вашому житті, як у емоційному, так і в матеріальному плані. А з іншої сторони, четвірка пентаклів може попереджати про жадібність, скупість та матеріалізм. Уникайте крайнощів, намагайтеся не бути надто жадібними і скупими. Четвірка пентаклів також може вказувати на те, що ви відчуваєте себе самотніми та ізольованими від інших людей. В цей день знайдіть баланс між стабільністю та розвитком. Не бійтеся змін, але й не ризикуйте втратити те, що вам дорого. Допомагайте іншим людям і діліться своїм багатством. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш Любомир Богоявленський. Ну і постскриптум, багатство може бути не тільки матеріальне, а також і духовне. Наша доброта – це наше багатство.